Сьогодні готуємо на природі смачні та соковиті овочі на тарілці з диску. Наливаємо олію на сковороду, нарізаємо на шматочки сало. Ви можете взяти будь-яке м'ясо чи сало, яке ви любите. Та коли олія добре розігрілася, викладаємо на тарілку. Смажимо з обох боків, постійно перевертаючи. Також нарізаємо картоплю і додаємо до сала. Сало ми вирішили дістати, щоб воно не згоріло, і додати його в кінці. Картоплю часто перемішуємо, так як на вогні готується все дуже швидко. Коли картопелька трішки підрумянилась, додаємо нарізану моркву та цибулю. Продукти ви можете додавати ті, які любите, а не які використовую я. Ще додаємо нарізані кабачки. Я завжди беру саме молоденькі. Потім додаємо маленькі печериці, постійно помішуючи, так як все дуже швидко готується. І як бачите, на цій сковороді зовсім не пригорає. Ще відправляємо до цієї компанії червоний перець і готуємо до готовності. В кінці додаємо сало і накриваємо кришкою. Готуємо ще декілька хвилин. Далі солимо та перчимо за смаком. Додаємо часник і перемішуємо. Викладаємо помідори чері та посипаємо подрібненою зеленню. У мене це кріп та петрушка. Вже виглядає дуже апетитно. Ще накриваємо кришкою на одну-дві хвилини. І все, наша страва готова. Знімаємо з вогню і викладаємо на тарілку. Всі овочі чудово протушилися. Такою порцією можна пригостити дуже велику компанію. Де саме я брала цю тарілку, вкажу в описі під відео. Я дуже задоволена її якістю та практичністю. Рекомендую. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.